Добрий день, восьмикласнику! І тема сьогоднішнього нашого уроку – хімічний зв'язок. Мета уроку – сформувати уявлення про природу хімічних зв'язків, дізнатися, як їх можна класифікувати та чим пояснюється їхнє існування. Ми і весь оточуючий наш світ складаємось з простих та складних речовин. А чи замислювались ви над тим, яким чином утримуються атоми один біля одного? Чому атоми інертних газів не сполучаються в молекули? Чому атоми інших хімічних елементів з'єднуються один з одним, утворюючи молекули чи сполуки? Так ось, атоми сполучаються один з одним в молекули за допомогою особливих зв'язків, хімічних зв'язків. Хімічний зв'язок утворюється за рахунок взаємодії всіх електронів та ядер атомів, які входять до складу молекули. Атоми мають різні розміри і різну кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Про це ми говорили ще в минулому семестрі. Чим менше електронів на останньому енергетичному рівні і чим більший радіус атома, тим, звичайно, гірше такий атом буде притягувати електрони. Такі властивості проявляють атоми металічних елементів. В таких випадках ми говоримо, що електронегативність атомів металічних елементів зовсім низька, а неметалічних елементів велика. Тож спробуємо розібратися. Що ж таке електронегативність? Електронегативність – здатність атомів елементів відтягувати до себе спільні електрони пари в хімічних сполук. На таблиці бачимо різницю електронегативності атомів хімічних елементів. Електронегативність металів значно нижча від електронегативності неметалів. Наглядно можемо зорієнтуватися щодо електронегативності, використовуючи довгий варіант періодичної таблиці Менделєєва. Металічні елементи в синьому кольорі, неметалічні в рожевому. А це готова таблиця, ряд електронегативності хімічних елементів. Електронегативність неметалів теж відрізняється одна від одної, як це ми бачимо на екрані.
Сучасна шкала електронегативності була розроблена Лаймусом Полінгом в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. І за шкалою Полінга атоми в періодичній таблиці змінюються в електронегативності від низької нуль вісім для францію до максимуму чотири для флуору. В сполуці літій-флуор електронегативність літію становить один, а флуору чотири. В молекулі О флуор два електронегативність оксигену три і п'ять, а флуору чотири. Існує правило. При записі формули складної речовини хімічні елементи записуються в порядку зростання електронегативності, тобто атоми хімічних елементів, які мають нижчу електронегативність, знаходяться на першому рівні в формулі, а атоми хімічних елементів, які мають більшу електронегативність, на другому. Ну, це ми бачимо, ось є багато формул на екрані. Ес о два, значно С, значить, має меншу електронегативність, а оксиген більшу електронегативність. Через це в формулі ми записуємо сульфур на першому місці. Аш два ес, гідроген має нижчу електронегативність, а сульфур більшу. Ось ми тоді записуємо на першому місці хімічні елементи, які мають нижчу електронегативність. Коли атом приєднує електрони, перетворюється на відповідно негативний йон, який має назву аніон. Ось на екрані видно атом оксигену, коли приєднує два електрони, він перетворюється на йон оксигену, знач-, стає значно більших розмірів. Сульфур, коли віддає електрони, він буде менший за розмір, а в даному випадку, коли він притягує електрони, він стає більшим за розміром. Карбон притягує електрони, стає більшим, йон його більший має розмір. Розміри йонів значно більші за розміри атомів. Це видно на екрані. Он атом флуору, а коли приєднує електрони, стає більший за розміром. Хлор менший за розміром, а йон стає більший за розміром. Бром, атом брому менший за розміром, а йон брому значно більший за розміром. Це видно. Коли атом втрачає електрони, то перетворюється на відповідно позитивний йон, що має назву катіон. Ну ось, наприклад, атом натрію Коли віддає електрони, він перетворюється на йон натрію і стає значно менших розмірів. Сульфур, коли віддає електрони, він перетворюється на йон, меншим розміром стає. Карбон, коли віддає електрони, він стає йоном і має тоді вже значно менший розмір. Розміри йонів менші за розміри атомів. Ось видно, літій був атом, став йоном, коли віддав електрони. Натрій атом має більший розмір, а його йон менший. І калій теж має менший розміром йон, коли, він віддає, коли атом віддає валентні електрони. Ну, ще ось, наприклад, алюміній, втрачаючи три валентні електрони, стає катіоном значно меншого розміру. На таблиці добре видно розміри атомів хімічних елементів і їх йонів. За сучасними даними, хімічний зв'язок визначається взаємодією позитивно заряджених ядер і негативно заряджених електронів. Сили відштовхування врівноважуються силами притягання, і атоми утримуються разом. Таким чином виникає хімічний зв'язок. Ще раз нагадую, сила відштовхування врівноважується з силами притягання. І таким чином атоми е, держаться один біля одного. Енергія створення системи, молекули чи кристалу значно нижча суми енергії вихідних атомів. Тобто при утворенні хімічного зв'язку енергія завжди виділяється. Що ж таке хімічний зв'язок? Взаємодію між атомами та іонами, завдяки якій частинки утримуються разом, утворюючи сполуки, називається хімічним зв'язком. Ось видно на екрані був атом натрію, був атом флуору. Коли натрій віддав один електрон для флуора, натрій перетворився на йон значно меншого розміру, а флуор приєднав один електрон і має тепер більший розмір. Атоми, віддаючи та приймаючи електрони, як ми вже говорили, перетворюються на йони. А йони притягуються силами електростатичного притягання.
Умову виникнення хімічного зв'язку визначив американський хімік Льюіс, який у тисяча шістнадцятому році запропонував електронну теорію хімічного зв'язку, коли атоми всіх елементів при утворенні хімічного зв'язку прагнуть змінити електронну оболонку до конфігурації найближчого інертного газу, віддаючи або приєднуючи електрони. Ну, нагадаємо правило октету Льюїса. При утворенні хімічного зв'язку кожен елемент набуває енергетично вигідну конфігурацію інертного елемента, віддаючи або приєднуючи електрони. Тобто елементи втрачають або набувають електрони для того, щоб мати на зовнішньому енергетичному шарі, електронному шарі або енергетичному рівні вісім електронів. Тим самим прагнуть створити стійку конфігурацію під час взаємодії між собою або з атомами інших елементів. Тоді між атомами виникає хімічний зв'язок. В утворенні хімічного зв'язку приймають участь електрони останніх електронних шарів енергетичних рівнів. Як це зрозуміти, можемо побачити на наступних прикладах. Нагадаю, інертні гази розташовані в періодичній таблиці Менделєєва у восьмій групі головної підгрупи, і в них завершений енергетичний рівень вісьмома електронами. Ну, інертні гази гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Катіони, утворені атомами хімічних елементів другого періоду, схожі на гелій, а аніони, утворені атомами цього ж періоду, схожі на неон. Катіони, утворені атомами хімічного елементу третього періоду, схожі на неон, а аніони, утворені атомами хімічного елемента цього періоду, схожі на аргон. Ну, аніони ж більші за розміром, от вони схожі на аргон. Катіони, утворені атомами хімічних елементів четвертого періоду, схожі на аргон, а аніони, схожі, утворені атомами цього ж періоду, схожі на криптон, на більший інертний газ. Катіони, утворені атоми п'ятого періоду, схожі на криптон, а аніони, утворені атомами цього ж періоду, схожі на ксенон. Існує залежність типу зв'язку від різниці електронегативностей елементів: ковалентний неполярний, ковалентний полярний, йонний. Давайте розберемося, коли ж в нас між хімічними елементами, між атомами хімічних елементів є полярний, ковалентний неполярний зв'язок.
Коли молекула утворена однаковими атомами, значить, виникає ковалентний неполярний зв'язок. Чому? Тому що електронегативність хімічних, атомів хімічних елементів абсолютно однакова. І різниця їхня дорівнює нулю. Ось коли різниця між електронегативності між двома атомами хімічних елементів дорівнює нулю, це буде ковалентний неполярний зв'язок. Коли ж різниця електронегативностей між атомами хімічних елементів менша одна ціла сім десятих, це буде ковалентний полярний зв'язок. А коли різниця електронегативностей хімі... атомів хімічних елементів більша одна ціла сім десятих, це буде іонний зв'язок. Причини утворення хімічного зв'язку – нестійкість атомів з незавершеним зовнішнім рівнем і прагнення його до заповнення, прагнення до мінімуму енергії. В неорганічних і органічних речовинах наявні різні види хімічного зв'язку між атомами неметалічних елементів. Утворюється ковалентний неполярний або ковалентний полярний зв'язок. Між атомами металічних і неметалічних елементів іонний, у металів металічних, у молекулах і між молекулами речовин з ковалентним полярним зв'язком водневий. Але це вже ми вивчатимемо на наступному уроці. А на закінчення уроку рефлексія фішбоун. В основі прийому схематична діаграма у формі риб'ячого скелета, що дозволяє наочно продемонструвати причини конкретних подій, явищ і проблем, а також їхні наслідки та зробити узагальнення і відповідні висновки. Цей прийом універсальний, його можна використовувати під час вивчення будь-якої навчальної дисципліни. Риб'ячий скелет включає чотири блоки інформації: голова проблемна ситуація чи запитання, верхні кістки скелету – ключові причини, що зумовили виникнення певної події чи явища, яке аналізується, нижні кістки скелету – факти, що підтверджують наявність зазначених причин, а хвіст – відповідь на поставлене запитання, висновки та узагальнення. Чи маєте ще запитання? На цьому наш урок закінчений. Гарного вам дня! До побачення!